Далі в нас іде ось така от футболочка. Просто зі сферою, напис MAPS. Прошу дуже, ну, мені точно буде личити до мого рудого волосся. І всі, хто має такий натуральний колоротип, як в мене, буде теж гарно. Так, далі. О, тренд, який вийшов з-під контролю. Леопард, якщо ви собі ще нічого не купили, можете собі купити. Оце в нас, і, до речі, спідниці леопардові в нас теж є. Тому приходьте до нас за такими футболками, вона неймовірна. У нас є поціновувачі леопарду. Так, далі, що в нас ще є? Так, така невеличка коробочка, так багато в нас речей. Я навіть не розраховувала, що то буде купа-купа відеооглядів. Знову ж таки, в синьому кольорі, знаєте, це класно, коли, наприклад, у вас є сині штани там або чорні, ви собі раз підібрали, маєте комплектик і який стильно, модно виглядає. Правдиво, дуже класно, коли отакий принт, він, до речі, прорезинений, коли такий принт перегукується з однотонним низом. Ну, з джинсами теж буде класно. Знову ж таки, будь-які світлі штани, світлі, зелені, коричневі, тобто все, що є зав'язане у цьому от з принті, буде класно виглядати. Подивіться, який розмір, ну такий прям повномірний, ну клас, да? Довга, гарна. І тканина, ну, супер якісна, я, повірте мені на слово, як мені можна не вірити? Тут стільки класних футболок. Тут стільки, так, що я вам показувала? Аж три. <laughs>